Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я в магазині А Т Б та подивимося, які знижки діють до двадцять шостого листопада, що нам запропонує магазин. Десерт сирковий Марійка сто п'ятдесят грамів в упаковці дев'ятнадцять дев'яносто. Йогурт від Галичини злаки триста грамів двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт від своєї лінії, полуниця, персик манго, вишня черешня вісімсот мілілітрів за сорок три дев'яносто. Кефір просто наше два і п'ять відсотка жирності тридцять п'ять дев'яносто. Кефір від Галичина Карпатський два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят мілілітрів тридцять сім дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний, в м'якій упаковці триста грамів сорок шість вісімдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів, п'ять відсотків жирності, можна придбати за сорок вісім сімдесят. Молоко від Ферма три і два відсотка, вісімсот сорок мілілітрів сорок п'ять дев'яносто. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка двісті грамів двадцять відсотків двадцять дві двадцять. Сир м'який від Золотий резерв, сулугуні та моцарела сто вісімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Сир напівтвердий від Серенада, салямі та радамер в пластинах шістдесят дві дев'яносто за сто тридцять п'ять грамів. Сир напівтвердий від Серенада, Радамер та Гауда сорок п'ять відсотків жирності, двісті грамів, брусковий сімдесят сім дев'яносто за Радамер та Гауда сімдесят п'ять дев'яносто. Продукт сирний наш сирок Янтар, плавлений двадцять п'ять дев'яносто за сто шістдесят грамів. Сир Філата м'який сорок п'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів п'ятдесят три сорок. Сир плавлений, гауда пластинки сто тридцять грамів сорок шість дев'яносто.
Ковбаса варена від м'ясної лавки до макарошків п'ятсот грамів у паличці шістдесят вісім дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, лікарська варена п'ятсот п'ятдесят грамів, коштує сто дев'ять тридцять. Ковбаса від м'ясної лавки, родинна варена сто сорок дві гривні за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка, салямі мускатна, напівкопчена. Ось так на розрізі, двісті вісімдесят шість гривень за кілограм. Ковбаса від Глобино краківська, напівкопчена, триста двадцять вісім гривень за кілограм. Паштет від своєї лінії, печінковий, сто двадцять п'ять грамів, чотирнадцять дев'яносто. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків першого сорту з м'яса птиці, триста тридцять грамів, сорок три дев'яносто. Ковбаса золотиста від м'ясної лавки, нарізка сиров'ялина, вісімдесят грамів, тридцять одна шістдесят. Набір м'ясний асорті від Глобино, сто вісімдесят грамів. Три вида ковбаски, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса від Коста Брава в нарізці, вісімдесят грамів можна придбати за шістдесят одну дев'яносто. Ковбаса салямі преміум в нарізці напівкопчена від Добров, вісімдесят грамів, тридцять вісімдесят. Сервелат в нарізці вищого сорту, також вісімдесят грамів, сорок дві тридцять. Ковбаса варена лікарська вищого сорту від Добров, пів кілограма у паличці, сто три шістдесят. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена першого сорту, триста двадцять грамів, дев'яносто сім вісімдесят. Шийка делікатесна від своєї лінії, триста три гривні за кілограм.
Грудинка від своєї лінії особлива. Ось так виглядає. триста сімдесят шість гривень кілограм. Сосиски ласунка з вершками першого сорту від Добров двісті сімдесят гривень кілограм. Сардельки від Добров свинячі першого сорту двісті п'ятдесят гривень кілограм. Сардельки женевські з сиром ементаль першого сорту можна придбати за двісті вісімдесят вісім гривень. Реберця для гриля від Глобино в маринаді свинячі охолоджені двісті тридцять чотири гривні за кілограм. Стейк охолоджений від Глобини із свинячої корейки в вишньовому маринаді двісті сорок дев'ять п'ятдесят за кілограм. Охолоджена тушка від нашої ряби курчат бройлерів вісімдесят вісім гривень за кілограм. Гомілка в маринаді охолоджена сто чотири гривні за кілограм. Філе стегна суперфілео сто дев'яносто гривень коштує кілограм. Філе охолоджене від нашої ряби курчат бройлерів сто шістдесят сім гривень кілограм. Крило курчат бройлерів від нашої ряби дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Оселедець від своєї лінії. Солений пряно-пікантний філе шматочків олії сто вісімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Філе оселедця в олії від Веладіс сто чотирнадцять дев'яносто за чотириста сімдесят грамів. Оселедець від Айсберг слабосолений триста плюс сто сімдесят дев'ять п'ятдесят за кілограм. Філе скумбрії в томатному соусі сто сімдесят грамів від Грал п'ятдесят вісім дев'яносто. Філе скумбрії в олії також сто сімдесят грамів цієї ж фірми шістдесят три п'ятдесят. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски можна придбати за п'ятдесят дві п'ятдесят. Скумбрія від своєї лінії натуральна з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят три тридцять. Консерви від Боцман, сардина бланширована сорок три дев'яносто.
Акція на тунець від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів у власному соку та подрібнений в олії тридцять чотири десять. Дуже гарна ціна. Форель слабосолена сто вісімдесят грамів від своєї лінії, філе шматок зі шкірою першого гатунку сто шістдесят вісім дев'яносто. Ікра мойви від Водний світ пробійна сто грамів сімдесят п'ять вісімдесят. Ікра тріски від Веладіс пробійна слабосолена сто грамів коштує п'ятдесят п'ять сорок. Крабові палички від Водний світ заморожені п'ятсот двадцять грамів сто тридцять чотири тридцять. Та акційна ціна на крабові палички Вічі заморожені п'ятсот п'ятдесят грамів коштують сто вісімдесят вісім сімдесят. Філе хека свіжозамороженого від Веладіс, тушка двісті дев'ять гривень за кілограм. Кальмар в тубах від Веладіс двісті сімдесят гривень кілограм. Олія олейна традиційна рафінована п'ятдесят сім дев'яносто за сімсот вісімдесят два грама. Оливки чорні від своєї лінії без рідини та кісточок сімдесят грамів коштує тридцять дві дев'яносто. Оливки чорні без кісточок двісті сімдесят грамів сорок дві п'ятдесят. Оливки з лимоном коштують сорок три п'ятдесят. Оливки своєї лінії без кісточки сорок одна дев'яносто. Оливки від своєї лінії зелені двісті вісімдесят грамів з тунцем та з креветками за ціною сорок три п'ятдесят. Майонез від Королівський смак шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів двадцять дев'яносто. Торчин європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів сорок вісім дев'яносто. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів сорок одна сімдесят. Майонез від Торчин делікатесний майонезний соус двадцять вісім відсотків, п'ятсот двадцять грамів тридцять одна шістдесят.
Майонез від Щедро Провансаль шістдесят сім відсотків, чотириста грамів, тридцять шість двадцять. Кетчуп від Оліс лагідний та шашличний двісті п'ятдесят грамів, сімнадцять дев'яносто. Томатна паста від Апетіто чотирнадцять тридцять за сімдесят грамів. Томатна паста від Розумний вибір чотириста шістдесят грамів в склі сорок шість п'ятдесят. Кетчуп від Торчин чилі двісті п'ятдесят грамів двадцять дві дев'яносто. Гірчиця французька від своєї лінії в склі сто вісімдесят грамів двадцять одна дев'яносто. Соус від Щедро сирний двісті грамів двадцять п'ятдесят. Соус від Торчин шаурма двадцять шість двадцять двісті грамів. Хрін від Розумний вибір в склі двісті грамів двадцять одна вісімдесят. Гірчиця від Верес з хроном коштує шістнадцять сорок за сто сорок грамів. Соус від Розумний вибір часниковий, м'яка упаковка сто вісімдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Соус соєвий п'ятсот мілілітрів сорок дві шістдесят, двісті мілілітрів сорок сім п'ятдесят. Класік та тіріякі. Шоколад від Лакмі в асортименті, молочна начинка карамель та печиво, шоколадна начинка та вафля, арахіс та карамельна арахісова начинка коштує двадцять дев'ять дев'яносто за вісімдесят п'ять грамів. Вибір шоколаду від Millennium пористий дев'яносто грамів сорок три сімдесят. Кава від Якобс Монарх еспресо мелена двісті тридцять грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто. Кава Амбасадор двісті п'ятдесят грамів, преміум натуральна смажена сто п'ятнадцять дев'яносто. Папір туалетний від Зева, ароматизований трьохшаровий чотири штуки в упаковці та звичайний сорок дев'ять дев'яносто.
Освіжувач повітря від своєї лінії. Аромати в асортименті сорок одна дев'яносто. Освіжувач повітря кульки гелеві також в асортименті можна придбати за сорок чотири дев'яносто. Дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні в магазині А Т Б.